Отже, нарешті починаємо наш стрім. Історія кіно тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Починаємо це з топ двадцять вісім фільмів. У цей, ну і в принципі, давайте спочатку зачитаємо вступ. У цей рік нарешті закінчилось будівництво першої кіностудії Томаса Едісона «Чорна Марія», що знаменувало запуск цілого конвеєра з випуску фільмів. Майже всі фільми цього року зняті саме там, і, правда, вже в наступні роки а, на це ще більше яскравіше відреагували інші автори і країни. Головне, що їм показали, як це можна організовувати, цей процес зйомок, і те, що на цьому дійсно можна заробляти. Ця студія в основному виготовляла фільми для свого автомата індивідуального, а не колективного в кінозалі перегляду, що стало причиною певної специфіки даного кіно, яке було більше в сторону документації, нехай часто чужих шоу чи спорту, акробатики, постановка яскравих подій на кшталт роботи пожежників, в той час як інші пішли більше шляхом створення художніх фільмів, де з самого початку був е, свій сюжет. Тобто тут, як ви далі будете бачити, буде більше таких відео для них, такого плану, типу там а, <clears throat> всякі там шоу знімали, ну такі документальні, напівдокументальні. Наприклад, запрошували всяких там артистів або авторів шоу, щоб вони в, в знімальному павільйоні продемонстрували свою майстерність. Тобто це не був е, орієнтований чисто художній фільм. А далі цей рейтинг буде складатися по принципу популярності і впливу на історію кіно, тобто всі ці місця. І перший фільм це Chat en Chute Libre, Чат у вільному жолобі Етьєна Жюля Марея, іншого автора. Давайте нажмемо, подивимося. Це документальний французький фільм, знятий в наукових цілях, щоб докладно вивчити рухи кота, а також їх властивість повертатися в повітрі і завжди приземлятися на лапи. Ось. Так, воно доволі не дуже якісно, не вистачає яскравості. Поїхали далі. Місце двадцять сім. The Pickaninny Dance from the Passing Show. Танець Піканіні з вистави «Проїжджаюче шоу», режисер Діксон. Американський фільм зображає момент створу автора Сідні Росенфельда, де розказується про життя на південних плантаціях до війни. Ну, оце і всякі там складне життя темношкірих. Далі. Місце двадцять сім.
The Hornbacker-Murphy Fight, бій Хорнбекер Мерфі, Вільям Діксон. Американський фільм, який, судячи з усього, не є документальним, а являє хороший приклад постановки, що не дивує, враховуючи, хто був режисером. Ну, тому що Діксон в такому стилі, особливо в ці перші роки, і багато фільмів знімав. Leonard-Cushing Fight, бій Леонарда та Кушинга, Діксон. Цей американський фільм не є повноцінно документальним, оскільки був знятий на кіностудії, однак боксери там справжні і проводили вони, по суті, виставковий або товариський матч. Ім'я боксерів Майк Леонард та Джек Кушинг, яких можна загуглити, це професійні боксери. Визначна особливість в тому, що це найдовша знята плівка на той момент, понад двісті п'ятдесят метрів плівки. Однак на сьогодні до нас дійшов лише двадцятичотирисекундний уривок. Поїхали далі. Номер місце двадцять чотири. Hadj Cheriff, Хадж Шеріф, Вільям Діксон. Документальний фільм демонструє майстерність артиста-акробата і показує кілька трюків з його арсеналу. Так він там стрибає. Band Drill, репетиція, Вільям Діксон. Це знятий уривок із театрального шоу Чарльза Хойта «Прапор молочно-білого кольору». Це шоу пародіювало пануючий показний патріотизм США у тисяча вісімсот дев'яностих роках, хоча автори підкреслювали повагу до патріотизму як такого, якщо в ньому є сенс, а не як інструмент політики популістів. У даному відео зображено самовпевнений вихід керівника духового оркестру з демонстративними рухами, хоча це не воєнні на параді, а просто музиканти. Номер двадцять два. Chinese Laundry Scene. Сцена в китайській пральні, Вільям Діксон. Один з перших комедійних фільмів історії, де поліцейський женеться за кмітливим китайцем, який використовує свою пруткість і акробатичні навички, щоб обманути і втомити такого цілеспрямованого поліцейського. Місце двадцять один. Fire Rescue Scene. Порятунок із вогню. Діксон. Цей фільм започаткував своєрідний досить популярний жанр знімань пожежогасіння. Сам фільм постановочний, знятий усередині студії. Багато сучасників відзначали димові ефекти. У самому відео знятий драматичний момент порятунку дітей, коли їх знімають з драбини. Місце двадцять. Athlete with Wand. Спортсмен з палицею. Діксон. Фільм знімався для, для набуття досвіду зі знімання фільмів з гімнастами, що буде відображено у пізнішому фільмі уже з відомим гімнастом. Також в кадр попав собака, який спостерігає за гімнастом і надає цьому відео кумедного контексту. Хоча собаку, мабуть, додали, щоб зрозуміти якість знімання на дальньому плані перегляду.
The Cockfight – Бій когутів, знову ж таки Діксон. Тут знята жорстка сцена бою півнів, але це і зробило її популярною. Присмак майже заборонено настільки, що кіноплівки в автоматах зносилися і прийшлось знімати ремейк, де були добавлені глядачі, які демонстрували емоції захоплення, і білий фон замість чорного. Оригінальний фільм було втрачено. Місце вісімнадцять. Imperial Japanese Dance. Урочистий японський танець. У цьому фільмі знятий японський імперський танець у версії Мікадо. Нетиповим є те, що тут три, танці... три танцівниці, хоча більш популярним є виконання соло, ну, для, для відеозйомок, мається на увазі, що вимагає певних приготувань до знімання, щоб усі уміщалися в кадрі. Ну, тут вони танцюють. Луїс Марнетті Контортіоніст. Луї Марнетті Людина-змія. Доволі цікаве відео, як на мій погляд, порівняно з попередніми. У фільмі знятий акроматичний номер Луїса Марнетті, де він показує свою майстерність на кільцях. На мій погляд, відео дійсно цікаве, як на той час. Ну, в принципі. Номер шістнадцять. Місце шістнадцять. Bucking Bronco. Кінь встав дибки. Діксон. Це може статися неочевидним, але багато хто його вважає одним із перших фільмів вестернів. Для цього фільму запросили справжнього ковбоя-вершника Лі Мартіна, який ще й був учасником шоу «Баффало Білла Дикий Захід», але його майстерності не хватило і в кінці номера кінь його скидає. Також тут участвує інша місцева знаменитість Френк Геміт, який у відео стріляє з револьвера, стоячи на паркані. Six Ghost Dance. Танець духу племені Сіо, Вільям Діксон. У фільмі група із індіанського племені Сіо виконує ритуальний танець, до якого їх надихнув пророк Джек Вілсон, відомий серед них як Вовока. Такі танці часто були проти цивілізованості, яку принесли білі. Ну, доволі вже закінчиться. Ну і в принципі, це перші чотирнадцять фільмів. Переходимо до наступних, топ чотирнадцять, інша стаття. Corbett and Courtney Before the Kinetograph. Корбет та Кортні перед кінематографістом, Вільям Діксон. Ще один товариський боксерський матч, знятий в умовах кіностудії Едісона, але де боксували справжні боксери. Фаворитом був Джеймс Корбет, а другим запрошеним бійцем Пітер Кортні. Це було шість раундів по одній хвилині, але сьогодні ми можемо спостерігати лише один, який зберігся. Тобто тут був дійсно дуже відомий боксер, по суті чемпіон, між іншим. Бачите, тут вже відео більше, аніж для зачитування.
Далі. Glenroy Brothers Comic Boxing. Брати Гленрой. Боксування на жарт. Діксон. На, на відміну від попередніх поєдинків, тут, очевидно, комедійний фільм про бокс, без будь-якого натяку на серйозність. Біло одягнений боксер тут намагається битися в класичній формі, хоча я тут не бачу біло одягненого, це з коментарів. Більш світло одягнений, да? А одягнений в темніше з допомогою трюків, щоб збити з пантелику суперника. Очевидно, помилка в тому, що це відео, хоч і назва є одна, але не інша. Тобто сам автор, автор цього ютуба мені, мені, мене надурив, тому що тут повинно бути інше відео, я просто на назву повісив. Тут вже далі, на жаль, сам його гугліть. Кайседо with Pole. Кайседо з Поулом, Вільям Діксон. У цьому фільмі показані трюки одного з найкращих канатоходців того часу Хуана Кайседо. Також варто відзначити, що фільм знято на відкритому повітрі, а не в студії, що було рідкістю цих років для Діксона. Ну, тут він далі різні трюки робить. Місце один. Це Feline Cat. Падіння кішки, Етьєн-Жюль Марей. Переглядаючи фільм останніх років, я зрозумів, що фільми останніх років я зрозумів, що цей французький режисер просто обожнював кидати тварин вверх головою і дивитись, як ті перевертаються в повітрі і приземляються на чотири лапи. Надто вже часто він повертався до цієї ідеї. Покадровка йде якась. Місце десять. Анабель Butterfly Dance. Танець метелика. Вільям Діксон. В даному фільмі популярна у той час танцівниця Аннабель Вітфорд Мур виконує свій відомий танець. А номер. Тут вона використовує довгу спідницю, щоб відтворити рухи, коли метелик начебто виконує танець. Стрункі ноги і майстерність були причиною такої популярності. Buffalo Dance, місце дев'ять. Танець Буффало, Вільям Діксон. Це другий знятий сюжет на тему народних танців індіанців цього року. Ці фільми були зняті приблизно в однаковий проміжок часу, оскільки тут були запрошені відомі актори шоу Дикого Заходу Баффало Біла. На цей раз вийшло ефектніше, оскільки було задіяно п'ять людей, і двоє з яких були, били у барабани, та й загалом танець більш виразний, е, ніж у фільмі Six Horse Dance. Ну, це на мою думку. Місце вісім.
Autour d'une cabine навколо кабіни Еміль Рейно, один з рідких фільмів іншого автору, іншого режисера, ніж Діксон. Доволі довге по, по міркам сьогоднішньої підбірки. Другий анімаційний фільм цього автора, який зберігся. Тобто він більше їх зробив, але збереглось дуже мало. Фільм створений з шести тридцяти шести окремих зображень, які малювались вручну. По сюжету два хлопці на пляжі змагаються за увагу однієї жінки. Також в кадрі виділяються кабінка і трамплін. Один залицяльник товстий і нахабний, а інший галантний кавалер. Вони роблять різні трюки і дії, щоб обставити один одного, але в підсумку перемагає більш чесний чоловік. В кінці програвший пливе на катері, де на вітрилах написано «Вистава закінчена». Фільм зберігся частково, тому зараз прослідити весь цей сюжет не вдасться. Ну, але те, що можна прослідити, ви, в принципі, можете самі побачити. Номер сім. Місце сім. The Barber Shop, перукарня Діксон. У цьому фільмі показана сцена роботи перукаря, але основними дійовими особами тут виступають два відвідувачі поруч, які себе дуже активно ведуть. Вони сміються, показують один одному жарти, активно жестикулюють, поки чоловік, якого обслуговують, явно неспокійно очікують, очікує, поки його побриють. Sandow Souvenir Strip of the Edison Kinetoscope. Сендов – сучасний Геркулес, Вільям Діксон. Незважаючи на певні проблеми в зйомці, занадто яскраве освітлення з обох боків, близький ракурс обрізає кінцівки, цей фільм про видатну особистість. Ойген, Ойгена Сандов, справжнє ім'я Фрідріх Мюллер, був німецьким євреєм, що став одним з перших бодібілдерів і пропагандистів здорового способу життя. Він був особистим інструктором короля Георга П'ятого, написав багато книг про здоров'я і тренування. Вважав, що тіло треба демонструвати як витвір мистецтва, що надихає на самовдосконалення. Взірцем для нього були античні скульптури. Правда, в його житті є і такі епізоди, коли дуже агресивно рекламувалася його битва з левом людожером, але сам лев був накачаний наркотиками і ледве пересував лапи. The Boxing Cats, Професор Велтонс, Котячий бокс, режисер Діксон. Один з найцікавіших поєдинків з демонстрацією боксу, як на мене, думаю, ви погодитесь. У будь-якому разі, давайте повторимо, цього року від Діксона навряд чи ще знімали щось цікавіше. Котам надягли рукавиці, які скоріше оберігали їх, а не були елементом насилля. Самі коти були учасниками гастрольного котячого цирку Велтона, який, як повідомляють пресі, мав котів і на велосипедах, між іншим. Навіть так.
Місце чотири. Енні Оклі, Вільям Діксон. В даному фільмі свою майстерність у стрільбі демонструє популярна у той час в шоу Баффало Білла «Дикий Захід» жінка Енні Оклі. Однією з цілей знімань була можливість з'ясувати, чи буде тогочасна камера здатна зняти дим від пострілу. Через обмеження технологій постраждала реалістичність, адже вона стріляє майже впритул, що продиктовано вузьким оглядом знімання зафіксованої камери. Ну, камера, яка зафіксована, не може повертатися. Кармен Сіта, Діксон. В даному відео знято танець досить відомої у Нью-Йорку на той час танцівниці. Вона, незважаючи на свою фігуру, досить жваво витанцьовує і справно грає на публіку. Мабуть, своїм шармом вона і підкорила людей у той час. Edison Kinetoscopic Record of a Squeeze. Чхання Фреда Отто. Цей фільм в першу чергу набув популярності сучасників не завдяки художній, а й історичній цінності, адже його записували в рекламних цілях для друкованого видання і частину фільму розмістили у вигляді роздруківки серії фотографій підряд на сторінці. Таким чином він став одним із перших фільмів, який в лапках побачила широка аудиторія. Хоча сама сцена не дуже етична, адже тут актор, один із співпрацівників кіностудії, нюхає табак, а далі чхає від цього. Місце один. Діксон Experimental Sound Film. Експериментальний звуковий фільм Діксона. Це перша спроба в історії кіно схрестити звук і зображення з допомогою звукозаписуючого пристрою. Однак звук не був точно синхронізований з відео. Тим більше, що фільм був про гру на скрипці і танці під неї. Тобто тут не було розмовної мови і строгої необхідності це якось синхронізувати. Ця концепція була настільки складна для практичної реалізації, що популяризацію у фільмах здобула лише через сорок років. Основна проблема була у тому, що це було власне кіно, тобто потрібен був гучний якісний звук, що був чутний для всього залу.
Роман.